Вітаю усіх прихильників та прихильниць рукоділля! У цьому відео ми розпакуємо набір для створення брошки від виробника AbrisArt, аби ви могли побачити, що знаходиться всередині набору та яким буде результат вишивки. Набір може бути запакований у картонну коробочку або у щільний поліетилен. На упаковці вказано артикул виробу, його назва, на зворотній стороні вміст набору. Кожний набір включає в себе: по-перше, докладну інструкцію зі схемою вишивки. З нею буде легко розібратися, де саме які бусини та бісер розміщувати, а також як збирати прикрасу. Докладно описано, які види швів використовуються у роботі і техніка їх виконання. По-друге, у наборі є схема на полотні з нанесеним зображенням, яка буде основою вашої брошки. Також набір включає шматочок фетру, до якого брошка пришивається. Весь необхідний бісер, бусини, паєтки та інші декоративні елементи, що використовуються у роботі, розфасовані в окремі пакетики. Кожен з пакетиків має свій номер, який можна знайти у розшифровці схеми. Вам додатково буде потрібна нитка для бісеру. Можна використовувати білу нитку, волосінь, мононитку або кольорову в тон бісеру, який пришиваєте. Також нитка буде потрібна для того, щоб пришити застібку до брошки. У окремому пакетику голки для вишивки та застібка одна або кілька, якщо ваша прикраса складається з декількох частин. Готову брошку можна причепити до одягу, шляпи, сумочки або рюкзака. Брошки обов'язково будуть привертати увагу, тож не забудьте носити їх з гордістю та чарівною посмішкою. Брошки будуть додавати вашому вбранню той настрій, який хочете саме ви. Наприклад, якщо ви не дуже полюбляєте спілкуватися з людьми, проте все одно дуже ніжна і тендітна, причепіть до кофтинки брошку кактус з рожевими квіточками. Якщо ви сумуєте за літом, вам хочеться літати, в нагоді стане брошка-метелик, а затишок холодної зими подарують брошка-шапочка та рукавичка. Обирайте прикраси на кожен день за посиланням, що є у описі до даного відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк відео. Нам приємно знаходити відклик у рукодільниць і старатися для вас.